Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ес бе у викрила, що компанії дружини Медведчука фінансували Росгвардію та ем ве де Російської Федерації. Марченко є кінцевим бенефіціалом мережі київських компаній і підприємства у Ялті, які переводили мільйонні суми на рахунки Росгвардії та ем ве де Російської Федерації в окупованому Криму. Крім цього, компанії регулярно поповнювали російський бюджет у вигляді сплати податків і зборів. Сума переказів близько п'ятдесяти мільйонів гривень. В той же час журналіст та ведучий Дмитро Гордон розкрив пікантні подробиці стосунків між Оксаною Марченко та Путіним. Так, Дмитро Гордон, коментуючи, навіщо Путін погодився обміняти Віктора Медведчука на українських полонених, зазначив, що не обійшлося без участі Оксани Марченко. Гордон заявив, що між Марченко та Путіним особливі стосунки, тож кум-терорист відгукнувся на її прохання. Люди, які знають, кажуть мені, що у Путіна та у дружини Медведчука Оксани Марченко особливі стосунки. Я пікантно скажу особливі стосунки, вперше про це говорю, розповів Гордон в інтерв'ю Віолеті Логуновій. Також журналіст зазначив, що загалом кажучи, Медведчук Путіну не потрібен. Мовляв, російський диктатор знає, що гроші, які він виділяв Медведчукові на підрив України, нардеп від О Пе Зе Же крав. Медведчук крадій – це людина, яка гроші, виділені на підрив України, крала. Йому виділяли рубль, він витрачав тридцять копійок. Напевно, а решту забирав собі. Тобто це людина, яка не за цільовим призначенням використала кошти для підриву України. Путін це знає, звісно ж, так само, як і багато кураторів Медведчука у Росії. Деякі з них, ми знаємо, перебувають під домашнім арештом досі, бо Путін був здивований. Як це вони мені всі казали, що ми тільки зайдемо і все, хліб, сіль та Україна впаде до ніг. Потім стало зрозуміло, що йому показували потьомкінські села, і один із тих Потьомкіних – це Медведчук, пояснив Гордон. Журналіст додав, що знає точно про те, що Медведчук дав яскраві свідчення ес бе у, багато і про багатьох, і про Путіна, і про російську агентуру. Він розповідав усе, Путін це також знає. Тому навіщо Путіну? Давайте скажемо прямо, потрібен крадій, людина, яка всіх здала. Ось тут фактор Оксани Марченко виходить на перший план. Я так вважаю, поділився думками Гордон. Також Гордон вважає, що Путін навіть не зустрінеться з Медведчуком, бо для нього він відпрацьований матеріал і не потрібен йому. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.